До 60 тисяч гривень, за що можуть оштрафувати військовозобов'язаних з 1 серпня. У серпні військовозобов'язаним українцям почнуть нараховувати штрафи за порушення правил військового обліку. 16 липня 2024 року сплив термін, коли військовозобов'язані громадяни могли оновити дані в ТЦК. Тим, хто проігнорував цю вимогу, можуть нараховувати штрафи з 1 серпня. Дізнайтеся, кого і на яку суму можуть оштрафувати за порушення правил мобілізації. Яким буде штраф за неоновлення даних у ТЦК? Штраф за неоновлення даних нараховується протягом року, але не пізніше 3 місяців з дня виявлення правопорушення. Для громадян розмір штрафу під час воєнного стану становить від 17 до 25 тисяч гривень. Юридичні особи заплатять від 34 тисяч до 59 тисяч гривень, якщо в них є необліковані працівники. Рішення про те, чи накладати штраф ухилянтам від мобілізації, ухвалює начальник ТЦК. Дізнатися про нарахування штрафу можна в застосунку «Дія» або через пошту за місцем реєстрації. Що буде, якщо не виплатити штраф для ухильників? Сплатити штраф потрібно протягом 10 днів. Якщо цього не зробити, то сума збільшиться вдвічі. Рахунки боржника будуть заарештовані, щоб примусово сплатити заборгованість. Якщо сума всіх штрафів становитиме 160 тисяч гривень і більше, то у громадянина можуть відібрати житло і виставити на продаж, щоб погасити борг. Які ще є штрафи для військовозобов'язаних? Згідно із законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, військовозобов'язані повинні повідомляти про важливі зміни в житті органи, де вони перебувають на військовому обліку. До таких подій належить зміна адреси або місця роботи, здобуття освіти, укладення шлюбу або розлучення, народження дітей. Відомості про всі такі зміни призовники мають повідомити особисто у 7-денний термін. Якщо вони цього не зроблять і в реєстрах буде виявлено невідповідність, чоловіка оштрафують. Майте на увазі, штрафи можуть накладатися за різні види порушень і таким чином накопичуватися.